Героїзм не визначається статтю. Тисячі незламних жінок незламного міста день у день доводять цю тезу, ведучи безперервну боротьбу, кожна на своєму фронті. Вони пліч-о-пліч із чоловіками зі зброєю в руках захищають рідну землю. Вони займаються волонтерством, вони працюють на виробництвах та в комунальних підприємствах. Вони лікують, вони навчають і виховують, вони дають життя, вирощують та оберігають його. Та нехай сьогодні, у час жорстоких випробувань, їм довелося одягнути міцну броню, за нею, як і раніше, не перестає буяти ніжність, витонченість, тепло та тендітність. І нині з першими весняними променями кожна жінка, подібно до квітки, починає розкривати свою красу з новою силою. Весна прийшла, і концертна зала Харківського академічного театру опери та балету знову наповнилася красою та теплом. Саме тут зібралися представниці прекрасної статі Шевченківського та Немишлянського районів. Найтепліші вітання та найщиріші оплески лунали цього дня саме для них.
Мабуть, це найкращі жінки. Місто Харків взагалі це місто-герой. І в наш час, коли жінки звалили на себе тяготи сьогодення замість чоловіків, які захищають нашу країну, взяли на себе цей груз. Напевно, вони найкращі в місті Харкові, найкрасивіші, найдобріші і наймужніші.
Харківські жінки, вони не перевершені, вони незламні, вони шукають нові шляхи для того, щоб виконати складні завдання, які перед ними ставить життя. І я вважаю, що ми дуже-дуже гарно з цим впораємося. Для мене це свято оновлення, це свято весни, це свято краси, це свято, коли всі жінки почуваються, ну, скажімо так, коханими, коли їм приділяється дуже багато уваги. І особисто для мене це свято, яке завжди викликає дуже світлі почуття.
Це найчарівніші, по-перше, жінки України, нашого незламного міста-героя Харків. Це мужні, приходиться їм бути і мужніми в цей нелегкий для країни і для нашого міста час, але вони завжди ласкаві, завжди прийдуть на допомогу, завжди кохані нами чоловіками.
Жінка – це святиня, берегиня. От, і жінка в цілому в житті кожного чоловіка, дитини відіграє дуже велику і важливу роль. Дякуємо нашому харківському міському голові за таке свято в місті, за такий настрій. Люди дуже задоволені, всі дуже раді цьому святу.
Компліменти, нагороди та сюрпризи – усе це заради того, щоб викликати усмішку на обличчях чарівних гостей свята. Так, для представниць Шевченківського району організатори підготували особливий подарунок – виступ театру тіней «Теоліс». Глядачі поринули у світ магічних ілюзій, висококласної акробатики та вражаючих оптичних ефектів. А мешканки Немишлянського району насолоджувалися виступами артистів Харківського національного академічного театру опери та балету імені Миколи Лисенка. Їхній майстерний спів додав святковій атмосфері ще більше грації та елегантності.
Весна прийшла до Харкова. І я дуже хочу, щоб, незважаючи на все, у цьому році ми досягли миру, справедливого, чесного миру. Я дуже хочу, щоб завжди на ваших обличчях була посмішка, щоб завжди панував гарний настрій у вас і в ваших родинах. Я дуже хочу, щоб ви були щасливі. І, звісно, так воно і буде. Я впевнений в цьому. Ну, а сьогодні я хочу привітати вас всіх. Привітати з першим днем весни, з прийдешним святом 8 березня. Побажати всім, безумовно, мира, щастя, міцного здоров'я і хай вам щастить. Дякую за те, що ви у Харкові. Дякую за те, що ви кожного дня робите надзвичайну справу. Зі святом вас!
Всім харків'янкам і українкам я хочу побажати в першу чергу, звичайно, миру. Я хочу побажати, щоб ми всі повернулися до своїх родин, до свого щастя, і щоб наш Харків відновився, і ми почували себе завжди в ньому в безпеці.
Звичайно, на першому місці я хочу побажати миру, злагоди, добробуту в кожній сім'ї, щоб кожна жінка відчувала себе щасливою, коханою, була кохана і її кохали.
Всім харків'янкам, всім жінкам нашої незламної країни, ну, по-перше, звичайно, нашої перемоги найскоріше, перемоги, ще раз перемоги, щастя в особистому житті і повернення всіх наших хлопців, наших військових з перемогою живими додому.
Обов'язково найміцнішого здоров'я, берегти своє життя, піклуватися про рідних, близьких, благополуччя в родинах От, і наближати нашу перемогу. Ми незламні, ми сильні, попереду тільки за нами перемога, віримо в краще, в майбутнє, в світле. От, все буде добре.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Андрій Паколов. Харків новини.